Ось такі два красення дві тисячі шістнадцятого року випуску підібрали ми для наших замовників. Renault Espace сто тридцять тисяч пробігу та Nissan Qashqai сто вісімдесят тисяч пробігу. Дані автомобілі ми обслужили повністю. Кашкайчик буде відправлятися в місто Одеса, а по Espace приїдуть люди з Полтави забирати до нас у місто Рівне. Обидва автомобілі на класних комплектаціях були підібрані за послугою підбір під ключ. Тому, якщо тобі потрібен хороший автомобіль, звертайся в компанію yaryiauto. Ми підберемо, перевіримо, обслужимо та можемо доставити під самий дім. До зустрічі!